Національний телемарафон «Єдині новини» повертається в прямий ефір. Євген Плінський, я Марічка Падалка. Працюємо найближчу годину для вас. Зараз у нас міжнародна тема. Вітаємо в нашій студії політичного експерта Андрія Городницького. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Мої вітання.
Ну, давайте, оскільки сьогодні понеділок, спробуємо підбивати підсумки минулого гарячого тижня. Анонсовано було, що прямо цього тижня почнуться робочі зустрічі на делегації Сполучених Штатів і Росії в Угорщині, але останні заяви від ворожого табору говорять про те, що та поки ніяких зустрічей не планується, ми на технічному рівні якоїсь підготовки, взагалі треба такі зустрічі не просто готувати, а й зробити якісь домашні завдання для того, щоб вони стали реальністю. Виходить, що те, що очікував весь світ, що прямо швидко буде зустріч Трампа і Путіна, це взагалі поки що в такому далекому тумані і під питанням взагалі ця зустріч. Як ви оцінюєте?
Ну, давайте так. Тут треба дивитися, кому вигідна ця зустріч. Ну, звичайно, Трамп намагається максимально швидко припинити вогонь. Він розказує про те, що він припиняє війни. Ну, прекрасно розуміємо, що війну припинити тут нереально. А ось Росія, звичайно, вона буде максимально відтягувати час. Ми прекрасно також це розуміємо. В цьому випадку, дивіться, складно, тому що це чи не останній шанс для Путіна навішати своєї лапші прекрасної для Трампа. Тому що Трамп, він втрачає терпіння, дійсно втрачає терпіння, хоча мені здається, що у нього воно безкінечне, знаєте, періодично. От, і ці блефи, які відбувалися, перманентно відбуваються, вони якраз для того, щоб максимально зараз притиснути Росію. Тому що це не відбувається просто так. Ну, я маю на увазі, навіть після останньої зустрічі в Анкориджі можна було сказати, що ну все, Трамп розчарований. Він ж 200 разів сказав, що я розчарований в Путіні. Саме цікавіше, що він сказав, що я розчарований в Путіні не через те, що він там тиран-вбивця, а через те, що він не зміг захопити Україну за тиждень часу. Він двічі це повторив, сказав, що я розчарований, він не зміг захопити. А, він навіть тричі повторив, тому що ще він Зеленському це повторив. Тобто він розчарований в тому, розумієте? Тобто, що він не такий прекрасний диктатор, як
Як себе малює, да?
Трампові здавалося, розумієте? Тому потім, звичайно, він назвав його там паперовим тигром і багато чого іншого. Тобто, але загалом, дійсно, він хоче його максимально на нього натиснути для того, щоб отримати зараз, перш за все, авторитет перед своїми виборцями. Тому що цей авторитет, ну, падає, м'яко кажучи, падає. Я думаю, ви всі бачили мітинги, які зараз відбуваються, і в Європі в тому числі, до речі. Це сотні тисяч людей виходять і, ну, в більшості випадків це все продемократично налаштований електорат, але і багато і республіканців, до речі, також від нього помаленьку відвертаються. До речі, і МАГА на нього трішки косо починають поглядувати, тому що, ну, не те, що він, скажімо так, в державі відбувається не те, що він обіцяв. <coughs> Багато чого подобається.
Тому що, я думаю, ви також бачили, там, де є ICE, це служба по вилову мігрантів, те, що вони там витворяють, ну, це я такого в кіно не бачу, це як в Орвелі. Вони просто ходять по вулиці, просто хапають людей там іншої національності, а потім розбираються, хто вони, чи вони дійсно американці, чи не американці. Це дуже жахливо. Але багатьом MAGA це подобається.
Пане Андрію, а от поклавши руку на серце, коли ви за кілька днів до приїзду Зеленського до Вашингтона почули, що буде телефонна розмова, ви передбачали, що буде відкат в риториці Трампа відносно України?
Він ж в цей день майже заявив, і в мене одразу ж таки був пост, я написав все, про томагавки можете забутись.
Коли ви почули, що він буде говорити з Путіним,
Так, як тільки я почув, я зразу, мене навіть можуть перевірити, я зразу написав пост в цю секунду. Ну, це було очевидно. Знаєте, ти завжди чекаєш якогось підвоху. Ну, взагалі, цей спектакль в п'ятницю, тому що це спектакль був організований, дуже гарно, 2 тижні він підготовлювався. Коли ти читаєш New York Times, і там написано про те, що вже готова дорожня карта по переданню Томагавк Україні. Ти такий, круто, ну якщо вже дорожня карта готова, ну 100% вже ж має бути щось. Ну, якщо наша команда готова, якщо вже наша команда приїжджає разом з Свириденком, готується, зустрічається з виробниками, ну, зазвичай це 99% успішності, <coughs> і навіть якихось там 5-10 ракет мали би передати. Ми ж прекрасно розуміємо, що тут немає значення кількість. Ну, 100% так, це політична складова.
що це більше політична справа.
От. І тому ми всі очікували, і президент очікував, і команда очікувала. І тому по лицях нашої команди було дуже прекрасно видно, коли в цей день вони сиділи, їм не позаздриш насправді, тому що це було, ну, неприємно. Тому що цей спектакль, ну, ми були просто там одною, знаєте, з мапетів, одною з іграшок, нас обвели навколо пальця, ми такі, ага, ми в цій грі просто були пішкою. Окей, ми приймаємо це. Ми, звичайно, не будемо влаштовувати скандал і так далі, тому що ми приймемо участь в цій грі і ми будемо грати свою гру. Тому що, на жаль, поки що Трамп вирішив грати в цю стратегію іншим методом. Він підняв ставки, це блеф був, один з чергових блефів. Як сказав Лавров, що так, один стільки.
Блеф – це передача нам томагавків?
Там не тільки, там, до речі, обіцяли про те, що нам будуть по мінеральній угоді було великі інвестиції приватні, там теж десятки мільярдів, все інше. Ми нічого не отримали фактично. <coughs> Вибачте, там були якісь нюанси, там, звичайно, там не просто не повністю з пустими руками, але враховуючи те, що ми собі накрутили, як сказав Путін, що це ваші очікування, ваші проблеми. От, вибачте, що я цитую, але в цьому випадку це дуже-дуже вдало. Ну, окей, добре, ми зіграли в цю гру, далі вже тепер слово за Путіним, тому що Путін приїжджає на цю зустріч, якщо вона відбудеться, от, якщо вона дійсно буде в Будапешті, і він приїжджає не з сильної позиції. Давайте будемо відверті. Путін, який був в Анкориджі, і Путін, який буде, наприклад, гіпотетично в Будапешті, це два різних Путіна. Тут в нього було плюс 20% його переробних можливостей нафтогазової, тут вже їх немає. Тут є пропозиція в Трампа, каже, дивися, є, до речі, за дослідженнями, що якщо такі продовжаться удари українські, то гіпотетично до лютого ми можемо вибити до 60% інфраструктури.
А це, грубо кажучи, кінець повністю постачання переробки цього бензину, дизелю і все інше. Сильно сподобається росіянцям сидіти повністю без бензину. А це удар по економіці дуже сильний, тому що перевезення, все інше, там і так перевезення, що там щомісячно падають там, в еквіваленті там, 1%, 1,5%. Уявляєте ці цифри? Тобто це там вони вже намагаються перевозити цим потягами, <coughs> але потяги не справляються, тому що в рік також там падіння приблизно на рівні 9% падіння перевезень.